Всім привіт, дорогі друзі та підписники. Сьогодні буде міні-обзор на Chorno-grad, друга частина. Хотів показати спершу оцей приліт. Я тут вже чуть-чуть забудував оцю штучку. І тут дира залишилась. І ще тут осколки порозбивали чуть-чуть. Після цього я хотів би ще показати отут село і їхні будиночки, які здаються. Я не знаю, чому тут вікон нема. Ціна здачі 10 гривень за один день. Отак вони виглядають просто внутрі. І отут кухня і їдальня. А ще третє, четверте, я хотів показати отут бункер міні. Цей бункер предназначений для того, щоб вести огонь по ворожій техніці, піхоті, оце. Ну і це поки що все. Чекайте третю частину.